Кінець епохи Лукашенка? Що з ним?
Взагалі, в М В С білоруському казали вже, що він помер.
Чи справді хворий диктатор вже записав посмертне послання і що в ньому?
Калі вы бачыце гэтае відэа, гэта значыць, што мяне ўжо няма на гэтым свеце.
Як до часу Че готується білоруська опозиція?
Беларускае грамадства, яно ну, кіпіць, кіпіць у падполлі, але будзе выбух.
І як політичні зміни в Білорусі можуть вплинути на війну в Україні?
Зміна, ну, потенційно може призвести до двох наслідків – позитивного і негативного.
Після параду у Москві, де Лукашенко виглядав відверто кепсько, він зник на рекордні шість днів. Коли чутки про смерть диктатора вже почали обговорювати публічно, його врешті показали. Та ці фото породили не лише численні меми про воскову фігуру з музею мадам Тюссо, а й ще більше розмов, що епоха батьки на фінішній прямій. Таємнича хвороба Лукашенка змусила напружитися білоруську опозицію.
Вось калі Лукашенко прапаў вось на, на гэтае, знік на гэтае вось шэсць дзён, я ўбачыла, як у беларусаў зноў з'явілася гэтая надзея.
Хитку надію на повалення диктатури підживлювала інформація з Мінська.
У него грипп.
У нього грип з ускладненням на серце. Взагалі, в М В С білоруському казали вже, що він помер.
Он
Тобто ширилися чутки. Дійсно, у спецслужбах Білорусі ширилися такі чутки, що він помер, але цю інформацію приховували.
Но эту информацию скрывали.
Чи то ці чутки про смерть диктатора опозиції зливали навмисне, чи то в Мінську й самі не знали, чи живий ще Лукашенко, та ЗМІ почали активно обговорювати його можливих наступників. Технічно владу після батьки мала підхопити нинішня його права рука, спікерка Верхньої палати парламенту Наталя Качанова. Та лише тимчасово до проведення виборів. І тут починалися розмови, як Росія намагатиметься прочавити своїх людей, щоб врешті проковтнути Білорусь.
Росії, мабуть, вигідніше все ж таки отримати зараз нового керманича, який буде там, ну, повністю вже підконтрольний Російській Федерації. Чому? Тому що, ну, Лукашенко все ж таки по окремим питанням демонстрував такі, ну, кроки, які не сильно росіянам подобались.
Та, по суті, більш-менш контрольований Лукашенко поки Кремль влаштовує. Загрузлому у війні в Україні Путіну зараз відверто не до нових виборів у Білорусі. Та й без батьки там можуть початися геть неконтрольовані Москвою внутрішні конфлікти.
Основные, кто соперничает, это эм вэ дэ и ка гэ бэ.
Основне суперництво – це М В С і К Д Б, але М В С реально найбільш численна структура в Білорусі.
ка гэ бэ, она
Та К Д Б сперечається за владу, бо володіє таємницями, компроматом на всіх посадових осіб.
власти, поскольку она обладает секретами, обладает компроматом Лукашенко.
При зміні Лукашенка ще невідомо, чим це може завершитися.
Сама опозиція не приховує своїх сподівань ще раз спробувати консолідувати білорусів для повалення маріонеткової диктатури.
Слабы Лукашенко значыць э, слабая ўлада. І мы бачым, як ён слабее і фізічна, і палітычна. А гэта значыць, што ў нас можа з'явіцца новае вакно, вакно магчымасцяў. І калі будзе вось такі агульны план, як, як што рабіць, то людзі выйдуць. Беларускае грамадства, яно, ну, кіпіць, кіпіць у падполлі, але будзе выбух.
Така активізація усіх навколо нього, схоже, налякала й самого Лукашенка. Його після зникнення майже на тиждень таки показали. Спершу відфотошоплені фото. Та після жартів у соцмережах на тему схожості Лукашенка з восковою фігурою оприлюднили відео.
Ну, как я вижу, сейчас обстановка у нас не критическая, но, тем не менее, факторы настораживающие.
Захриплий голос та перев'язана вже ліва рука. На параді у Москві пов'язка була на правій. Білоруська журналістка Тетяна Мартинова впевнена, Лукашенко сам злякався своєї хвороби, бо ж виявився не готовим стати слабким саме зараз.
У него со всех сторон угроза.
В нього зі всіх боків загрози.
У него угроза то, что Путину что-то не понравится, он его приберет.
В нього загроза, що Путіну щось не сподобається і він його прибере.
У него угроза, что это Россия возьмут в заложники.
В нього загроза з боку України, в нього загроза з боку Польщі, Литви, з боку Америки.
У него угроза со стороны Украины. У него угроза со стороны Польши, Литвы, со стороны Америки.
В нього все ще чотири позиції для нападу, тому що він прекрасно розуміє, що світові не потрібна така авторитарна Білорусь, такий концтабір, ка ен де ер в центрі Європи.
А, потому что он прекрасно понимает, что миру не нужна Беларусь, ка эн дэ эр в центре Европы.
А ще Лукашенко замислився, що буде після нього, адже механізму передачі влади своїм синам він так і не розробив. Хоча Мартинова не сумнівається, в Лукашенка є план, навіть на випадок його смерті. Можливо, вже й посмертне послання записане.
На белорусском будет, кстати, речь. Да, ему приходилось на непопулярные потому что страну постоянно раскачивают.
Білоруською, до слова, буде його промова. Так, йому доводилося йти на непопулярні методи, тому що країну постійно розкачують з усіх боків.
З усіх боков, как он сохранил независимость последнего вздоха
Як він зберіг незалежність, як до останнього подиху все життя його було присвячене Білорусі.
и белорусам.
Та, схоже, посмертне послання поки Лукашенкові не знадобиться. Він почав виглядати краще і в своєму стилі продовжив політику петляння поміж крапель. З одного боку, заграючи з Путіним, полестив тому спічем, що вважає український контрнаступ дезінформацією.
Никакого контрнаступа, по моей, с моей точки зрения, нет и быть не может. Это просто безумство.
З іншого боку, із Білорусі прозвучав несподіваний меседж. Представник Мінська в ООН переконував, що ядерної зброї з Росії туди не завозили. Мовляв, це були просто заяви. І такими словами, які точно не сподобалися Москві, без відома Лукашенка ніхто б не розкидався. Експерти певні, не вступати в ядерну гру Путіна батько переконав Сі Цзіньпін. У Пекіні також пильно стежили за хворобою Лукашенка, бо на нього там високі ставки.
Для них Лукашенко – це гарантія їх інвестицій і активів, Я думаю, що плани у Китаю на Білорусь набагато більше, не просто там економічні якісь амбіції. Йдеться про те, що Білорусь має бути і економічним, і геополітичним форпостом, форпостом впливу Китаю на європейській частині пострадянського простору.
Та чи не найбільша ситуація в Білорусі зачіпає інтереси України? Понад тисяча кілометрів спільного кордону, через який торік вже заходили ворожі війська. Обороняючись на сході та півдні, стабільність на північному кордоні для українців дуже важлива. Та як теоретично зміна влади в Білорусі у найближчій перспективі може вплинути на нас?
Зміна, ну, потенційно може призвести до двох наслідків – позитивного і негативного. Негативний ще – це буде відверто проросійська людина, інтеграція в союзну державу, використання Білорусі знову як плацдарму. Може бути позитивний сценарій, якщо, наприклад, там дійсно опозиція підніме голову, виступи якісь почнуться, що росіяни йдіть геть, ми самі тут вирішимо, за кого голосувати. Але цей сценарій, ну, наразі, давайте відверто, він є достатньо малоймовірним.
Судячи з нещодавних інтерв'ю очільника ГУРу Кирила Буданова, Україна має канали комунікації з північною сусідкою, навіть після повномасштабного вторгнення. Сам Лукашенко, схоже, вирішив і далі пручатися від прямого втягнення його у війну Путіним. Та його хвороба дала чіткий сигнал на випадок змін у Білорусі. Готові мають бути всі. Оксана Дворецька, "Факти тижня", I C T V, Єдині новини.